Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є коротке слово підбадьорення. Вірю, що воно буде своєчасним і на збудування всім, хто приєднається до нього вірою. Є бажання сьогодні поговорити про ті перепони на шляху життя вірою, які нам часто створюють обставини, також наш спільний ворог сатана, і нам потрібно знати все, що може бути на нашому, про те, що може бути на нашому шляху, і дати гідну відсіч ворогу, і дати, і знати, як долати ті перепони та труднощі, які ми таки зустрінемо на своєму шляху служіння Богу і на шляху віри, на, на шосе віри, так можна сказати. І ось в цьому короткому післанні я хочу зробити наголос на ремствуванні. Що таке ремствування? Це е, ропот, російське слово. Це е, внутрішній стан незадоволення, але не той стан, в якому ти прагнеш пізнавати Бога і вдосконалюватись в ньому. Це стан, який руйнівним чином впливає на все навколо і, в першу чергу, на тебе самого. Коли людина піддається от цьому е, ремствуванню, вона скочується з гірки і опиняється з життєвої гірки, якщо так можна образно виразитись, і опиняється в кінці кінців на шляху невірства. Вона вже не знає, за що ухопитися, щоб довіряти Богу, щоб являти е, якісь чесноти від імені Бога. Чому? Тому що ремствування спустошує людину. Ремствування блокує життя вірою і розвиває образ мислення і образ життя невіруючої людини. Ви згадуйте історію, яка трапилася з Ізраїлем, з народом Ізраїля, коли вони йшли з Єгипту, з рабства в землю обіцяну. Вони надовго затрималися в пустелі. І ця затримка була саме через те, що їхні серця не були готові увійти. Тобто вони не, не знаходилися в стані віри. Вони знаходилися в невірстві саме через ремствування і негодування. Вони нарікали на Мойсея, на Бога, на все і всіх. І цим самим вони зупинили свій духовний зріст, зупинили себе на цьому шляху входу в обіцяну землю і породили своєю поведінкою, своїми словами, своїм відношенням відповідне, відповідне відношення Господа до себе. Тобто Господь не міг їх в такому стані ввести в те краще, що в нього було для них. Тому, якщо ви хочете зростати, потрібно час від часу аналізувати своє життя. Аналізувати на наявність тих чеснот і того стану, в якому Господь хоче нас бачити.
Бог дав нам відповідні чесноти. Він хоче, щоб ми, ми відображали їх. Ми не просто самі насолоджувалися цими чеснотами, а насолоджуючись, передавали їх, випромінювали, тобто відблискували славу небес. Будь-яка чеснота від Бога, вона має в собі ціль покращити якість нашого життя і захопити чиєсь життя. Тобто наше життя в реальності цих чеснот, воно стає привабливим для інших людей, і інші починають пізнавати, звідки все це, і приходять до Бога. Тому що Бог – джерело всього кращого в нашому житті. І також Бог дав нам віру, Його небесної якості віру, Божу віру, завдяки якій ми перемагаємо все в своєму житті. І якщо щось в нашому житті блокує життя віри, з цим треба миттєво розбиратися. Так ось, говорю про ремствування, говорю про невірство, яке споганює наше життя. Це те, що не має права бути в нашому житті. Це не має мати місця в нашому розумі. І е, більше того, ми не маємо права дати е, образу мислення цього світу укорінитися в нас. Чому? Тому що це, це руйнує. І як з цим розібратися? Ну, досить просто. Якщо сьогодні ви помічаєте, що ви е, нарікаєте, що ви незадоволені чимось і звинувачуєте когось в цьому, що ви незадоволені, що вас не задовільнили якось ззовні, то перевірте стан свого серця, випробовуйте себе, чи в вірі ви. Допевняйтесь, хіба ви не знаєте самих себе? Більше за все, що можна стерегти, стережіть серце своє, бо з нього походить життя. Нехай ваше серце буде м'яке і чутливе до Бога. Знайшовши от ці всі недоліки, витісніть їх законом, який Бог дав всім нам. Наповнюйте себе законом наповнення, наповнюйте себе словом, наповнюйте себе тими речами, які випрацьовуються в Божій присутності. Як написано апостолом Павлом в заключній, заключному розділі Писання до Ефесян, що тільки чесно, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, проте помишляйте. Тобто дайте можливість думкам, які формуються в Божій присутності, наповнювати ваші серця. І це витіснить невірство, витіснить ремствування. Це сприятиме що, тому, що дух віри почне, е, почне захоплювати вас. Ви почнете все бачити вірою, все як Бог бачить, і рухатись по, по шосе віри. Тобто ви викорените ремствування. Ваш фокус буде правильним. І завдяки цьому ви подолаєте цю проблему. Розберіться з усім, що може затормозити ваш розвиток, ваше життя віри.
Розберіться в першу чергу з ремствуванням. Це сьогодні такий е, короткий меседж, настанова, яка, я вірю, буде для когось своєчасно. Своєчасно, і ви зможете е, не допустити того, що в кінці кінців може руйнівним чином, е, яким, ну, як сказати, відгукнутися, так, е, якось неправильно вплинути на ваше життя та служіння. Краще застерегти себе, чим потім е, страждати від, від великих наслідків, так, негативного впливу обставин на наше життя, ну і ворожих атак. Тому зміцняйтеся в вірі, зміцняйтеся в Господі, і нехай ім'я Господнє прославляється вашими перемогами. Всі ваші перемоги прославляють Господа. І перемагаєте ви силою Духа Святого вас. Пам'ятайте про це. І живіть вірою. Вірою тому, хто дав вам цю силу перемагати. Благословіння вам, дорогі.